Добрий день! Пропонуємо вашій увазі універсальний блендер та подрібнювач кави. Отже, дві тисячі ват потужності, має полікарбонат, зроблений на основі гуми. З'ємна кришечка, що дуже зручно для миття. Зробл-, ви-, вироблений з загартованого скла жаростійкого та, головне, відкручується. Це дуже зручно для мийки і дуже зручно закручується. А також зверніть увагу, те, що шестерні, вони йдуть гумові, що сприяє довговічному використанню та не буде з часом стиратися. Тож це дуже зручно. А також зараз ми із вами його випробуємо. Це дуже крута річ. Отже, робимо маленький коктейльчик. Зараз ми тут трішечки зробимо магії. Якщо воно спортиться, взагалі буде дуже крута річ. Заодно ми вам додамо дуже гарний рецепт. Додаємо все. Закриваємо. Каву ми з вами наразі не зможемо подрібнити, бо в мене кава йде трішечки інша. Та запускаємо. Має три режими. Дуже тихо працює, це дуже головна, головна річ в порівнянні з дешевими. Перша, друга та третя скорость, а також примусова. Примусова найшвидше використання. тридцять секунд та готовий наш коктейльчик. Тож приємного використання, користуйтеся на здоров'я та купляйте.